Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марія ж клопоталася усякою послугою. Пішла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла». Озвався Господь у неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Підходьте ще, хто не підійшов, з молодших, ті, що є, то розказуйте, що почули. Євангеліє знайоме, правда? То Євангеліє читається на всі Богородичні свята. І сутність того Євангелія в чому є? Була Марта і Марія, хтось щось зробив добре, а хтось щось Ісус сказав, не так добре робив. Ну,
Марта робила недобре, тому що вона клопоталася про все, а Марія про щось одне.
про все і щось одне, давайте конкретно. Марта приймала гостей. Вона клопоталася, носила їсти, все, що ми там можемо собі уявити, на стіл, питала, чи хтось хоче їсти, пити, то все ходила, помагала, носила. А Марія того не робила. Марія сиділа тихо біля Ісуса і слухала все, що Він казав. І з того всього, що вийшло, як Ісус підсумував, хто добре робив, хто не добре.
Марія робила добре, а Марта ні.
А чому? Ну, так вийшло з того уривку. А чому так виходить? Виходить, ми йдемо в гості, і хто бігає, нам на стіл накриває, то виходить, робить недобре, якщо з того уривку. І як то бути, як то в гості ходити, як то гості приймати? М? Було так, що ви прийшли в гості, і хтось зразу побіг. От зараз вам принесу їсти, принесли їсти. Що будете пити? Зараз вам принесемо пити. І знов побігли. Було так чи ні? І ви сидите самі в гостях.
Дивитеся по стелі, по картинах, думаєте, о, так гарно, так все прозвішено. Але хотіли з людиною поговорити, тої людини нема, вона цілий час бігає щось. І в сьогоднішньому уривку Ісус наводить приклад того, як гостити. Бо насправді Марія була біля Ісуса і його слухала. І важливіше є оцей безумовний контакт. Не то, що які наїдки хто буде ставити на стіл, не то, як хто буде гостити дуже там добре, припрошувати, а насправді, коли людина виділяє вже безумовно свій час, а не виходить, коли вона бігає туди-сюди на кухню, в кімнату, на кухню, в кімнату, а потім каже, та йой, то щось так скоро час прийшов, навіть не посиділи. Там вже гості кажуть, треба йти, а господар каже, навіть не посиділи, нічого не побалакали. Було таке в когось чи ні? А ну, старші, було таке чи не було? Старші нагадують. Дехто нагадав, а дехто ще нагадує. І виходить приклад того, коли до нас приходять гості, то не така важлива сутність є в тих наїдках, а є якраз в самій особі, яка до нас прийшла. І сьогодні якраз, оскільки це є Богородичне Євангеліє, то сьогодні якесь є свято Богородичне, хто пам'ятає?
Успіння Богородиці.
Успіння Богородиці, ще якось інакше кажуть, чули інакшу назву? Ще кажуть на небо взяття Богородиці. І що то означає успіння небо взяття? Оля знає, ану.
Марія забрала до неба.
Пішла до неба. А якась особливість того, як вона пішла до неба, що ми то так аж святкуємо? Як вона пішла до неба?
Вона заснула.
Заснула, і далі що сталося?
Вона пішла з тілом і душею до неба.
Та, особливість в тому, що Марія не зазнала земної смерті, так як більшість людей. Вона разом з тілом була взята на небо. Вона одна єдина, що разом з тілом пішла на небо, чи ще хтось був?
Ще Ісус Христос.
Добре, ще був Ісус Христос. То вони двоє, чи ще хтось був? Ану, нагадуйте, ми вже то говорили. Марія, Ісус Христос були з тілом на небо пішли. Ще хтось був, чи все? Багато було? Дуже багато? Вам підказки дають з крилоса, що було багато. Ану? Я не знаю, чи багато. То там кажуть, ми зараз підемо хіба з мікрофоном, будемо питали, хто то багато. Ще когось знаєте чи ні? Хто? Тут знаєте? Як? Чули? Я вже почув. Єнох. І ще хто? І Ілля. Двоє з Старого Завіту, двоє з Нового. Старого Завіту Енох і Ілля.
І з Нового це Ісус і Марія. Але з них всіх виходить Марія єдина жіночої статі в тому патріархальному суспільстві, коли жінка не мала прав, це дуже було таке унікальне, взагалі це унікальне за всю історію світу, що жінка була взята разом з тілом на небо. І були в Старому Завіті два таких великих чоловіка, як Енох і Ілля. Ілля був взятий дуже так, як то сказати, епічно, в вогняній колісниці. Чули такі слова, зараз кажуть епічно, так? Була вогняна колісниця, він на тій вогняній колісниці був взятий на небо. І він був великим пророком. Енох був один з патріархів. І Еноха хтось знає, Еноха рідше згадують, правда? Іллю чули, правда? За Іллю більше чули, ано дорослі, бо малі щось не знають. За Іллю більше чули, за Еноха менше. Чи Еноха теж чули? Давайте зараз так трошки собі, щоб Еноха запам'ятати. Ноя всі знають? То Ной був родичем Еноха. В когось ще є дідо, живий, прадідо, є? У мене вже нема. То виходить, Енох був прадідом Ноя. Виходить, Ной був правнуком Еноха. Так легше запам'ятати, бо Ноя всі знають, правда? То вже і великі, і малі. А Ной що зробив? Що його всі знають?
Він зробив корабель і взяв тварин всіх.
Так, молодець. Ной був той, хто збудував ковчег. І багато так само маємо, за приклад, закладів називають Ной, фільми знімали про Ноя, книжок багато, розмальовок багато про Ноя. І ми знаємо, що і Ной в часі потопу, коли ніхто не вірив, що буде потоп, але Ной тихенько, спокійно будував ковчег і врятував себе і різних тварин. І виходить, Ноя дуже багато знають. То тепер ще будемо собі пам'ятали, що родичем Ноя хто був?
Енох.
Хто він йому був?
Прадід.
Прадід. Всі запам'ятали? Навіть якщо дорослі забудуть, то скажете, що в Ноя був такий прадід Енох, якого взяли на небо разом з тілом. І насправді тільки чотирьох, не так багато, як думалось, а тільки чотирьох осіб. Чому кажемо осіб? Бо троє з них були людьми, а Ісус був Богом в людській подобі, в людському тілі. Тільки четверо були взяті на тіло, на небо разом з тілом. І ще одне таке питання, коли Франківськ святкує День міста, хто пам'ятає? Всі з Франківська чи ні? Ану, перевіряємо.
Ніхто не знає? Чи ви таке не святкуєте? Якийсь, кажуть, День міста. То коли то? А ну, дорослі вже щось шепчуться. А ну, чи почуєте? 7 травня почули? 7 травня є Франківську День міста, і там вже 362 роки Магдебурзького права, так? Вірно? Але до чого я вас то питаю? А Тернопіль знаєте, коли святкує День міста? Хтось сказав та чи ні? Сьогодні. Перший раз Тернопіль святкує сьогодні, а так то він святкував завжди 28 серпня. Тобто Тернопіль святкує День міста на саме свято Успіння Пресвятої Богородиці. І з календарем, коли перенесли свято, то і святкування Дня міста також перенесли. Так само багато сіл різних територіальних громад також святкують День міста, День села в сьогоднішній день, в День Успіння Пресвятої Богородиці, щоб ви розуміли, наскільки то є велике свято, і що багато людей навіть святкують День міста в той свято. Наскільки є поважним сьогоднішнє свято. Але чому Марія була взята на небо? Ану, тепер роздумаємо. Був один з них, був прадідом Ноя, дуже величний чоловік з патріархів. Ілля був теж дуже великий пророк. Ісус, зрозуміло, був Богом в людській подобі. А чому Марію взяли на небо?
Тому що вона мала народити Ісуса.
Вона народила Ісуса. А для того всього, щоб народити Ісуса, і в результаті якої вона була? Як?
Віруючою.
Ану, думайте.
Тою.
Святою ми вже її візнаємо після того, але коли вона жила, зразу не казали. Ну, деколи так само кажемо про близьких людей, каже, о, він такий святий, свята. А яка? Вам же там підказують з різних сторін. Вона була той, яка жила праведним життям. Вона була непорочною, чистою.
Непорочною.
Непорочною, чистою, і вона є кожному з нас прикладом. Насправді вона найбільше є прикладом для дівчат, як правильно поводитись, як бути чемними, бо суспільство дає іншу модель поведінки і показує, що треба поводитись по-іншому, і прогнозують в лапках свободу в іншому. Але Марія була чемною і з самого малку служила Богові. І через те, що вона все своє життя прожила праведно, Вона уподібнилась до патріарха того величного і пророка Ілії, і також була взята на небо, тобто за її спосіб життя, за те, як вона вела спосіб життя, який вона вибір робила в своєму житті, а за те, як вона довірилась Богові, бо насправді страшно було довіритись в тому суспільстві, мати дитину, не знаючи чоловіка, без чоловіка. Але Марія довірилась, і потім Бог все їй облаштував, і в житті вона мала так само багато випробувань, які гідно зносила. Тому сьогодні маємо так само можливість призадуматись за те, що хто дуже боїться смерті, то має можливість жити праведним життям, так як Марія, і тоді є ймовірність, що він тої смерті не зазнає, а зразу з тілом може бути взятий на небо. Але, звичайно, для того треба дуже багато зусиль, бо то ми так собі просто говоримо, що Марія була чемна, праведна, але час від часу, коли в нас є вибір, ми завжди робимо добре? Не завжди. А Марія, виходить, старалася завжди робити добре, завжди робити правильно. Тому сьогодні при великому святі можемо собі постановитися також і взяти Марію за приклад, також задуматися над тим святом і наскільки унікальним воно є. Хто молиться Вервицю? З вас хтось молиться Вервицю? Є там розважання про Марію, про сьогоднішнє свято? Та? Точно? А як називається?
Успіння Пресвятої Богородиці.
А наступне яке? Як? Ні-ні. Наступне після Успіння що є? Підказують вам. Я вже чую, а ви як то стоїте ближче і не чуєте? Коронування на царицю неба і землі. Тобто унікальність Богородиці на тому, що її взяли на небо, не закінчилась. Далі її коронували на царицю неба і землі, і виходить, що почитають її дуже багато по всьому світі. Наша церква також, як вона назву має?
Матері Божої неустанної помочі.
Бачите, наша церква також є в честь Марії. І дуже багато є різних ікон в честь Марії, в честь того, як вона праведно жила, і так само називають в її честь дуже багато різних храмів і церков. Не тільки міста святкують праздник свято Марії, але також багато храмів так називають. Молимося далі, що ви запам'ятали, так? Скільки осіб було взяті на небо? Всіх імена пам'ятаєте? Ану, підсумуємо.
Ілля, Ісус Христос і Матір Божа.
Якщо хтось питає, хто такий Енох, то що ми кажемо?
Дід Ноя.
Прадід Ноя.
Ноя. Всі запам'ятали? Тепер легше буде, правда? Навіть якщо забудемо ім'я, то можна буде казати, що прадід Ноя ще був взятий на небо. Так легше буде, бо Ноя тяжко забути, правда? Добре, то молимося і маємо Марію собі за приклад. Слава Ісусу Христу!